Є у нас оновлення від наших повітряних сил стосовно ночі цієї, а саме у контексті, звичайно, російських повітряних атак йдеться е, у звіті повітряних сил про те, що росіяни атакували сімома ударними Б П Л А Україну цієї ночі, і всі ці сім дронів, шахедів було знищено, збито. Збивали їх на території або над територією Київської, Полтавської, Херсонської та Дніпропетровської областей. І запускали ці дрони росіяни із мису Чауда у Криму, а також із Курського напрямку, із Курської області. Ну і ще було також зафіксовано запуск балістичних ракет «Іскандер-М» із Воронезької області та із окупованого Криму. От якраз про кількість цих ракет не повідомляють у звіті повітряних сил. Ймовірно, по одній ракеті з Воронезької області, з Криму було запущено, їх ліквідувати не вдалося. Це балістичні ракети, із ліквідацією таких ракет завжди виникають труднощі. Це складніша ціль, ніж крилата ракета, скажімо так, але стосовно шахедів, то маємо відзначити, що минулої ночі було збито усі вісімдесят дев'ять шахедів, які летіли в бік України і над Україною і з боку Росії. І цієї ночі сім шахедів знищено, теж сто відсотків результат, хоча кількість шахедів, звичайно, значно менша була порівняно з минулою добою. Ну і також в повітряних силах повідомляли, що нові нетрадиційні засоби збиття шахедів теж уже застосовують в Україні. Тепер ми у контексті вже появи еф шістнадцять в Україні, коли з'явилася інформація із західних медіа, видань стосовно того, що перша партія літаків вже працює над Україною, використовується саме як засіб П П О, цей винищувач багатоцільовий над Україною, то, власне, можемо припустити, що ці шахеди також настільки успішно збивають наші захисники неба і завдяки застосуванню еф шістнадцять. Шість таких літаків із Нідерландів в Україну вже прибули. Є й наслідки падіння уламків шахеда на Київщині. Це наразі єдиний такий інцидент, про який відомо. Йде мова про поранення двох людей внаслідок падіння уламків збитого дрона на помешкання в Київській області. Там пошкоджено два будинки і двоє людей поранені, їм надано необхідну медичну допомогу. У всіх інших випадках обійшлося без постраждалих і без значної якоїсь шкоди. Далі, друзі, перейдемо до обговорення міжнародної політики. У нас сьогодні дві великі події можуть статися якраз такого глобального масштабу. Перша – це атака Ізраїлю по Ірану у відповідь на знищення глави політбюро Хамасу в Тегерані напередодні. Ісмаїла Ганію ліквідував Ізраїль там, коли той перебував на заходах в е, форматі, скажімо так, е, ново е, інаугурації, інаугурації новообраного президента Ірану. І от, власне, відбулася ліквідація цього почесного гостя інаугураційного процесу, церемонії, яка відбувалася у Тегерані. І от Масуд Пезешкіан поруч, ми бачимо президента новообраного Ірану, а і його гість, він позначений на усіх фото, це Ісмаїл Ганія, це якраз глава політбюро Хамасу, який був ліквідований авіаударом, ракетним, ймовірно, ударом з боку Ізраїлю у Тегерані в одному із будинків резиденції, де перебував як гість іранської е, політичної еліти, скажімо так. Ну от вже Іран анонсував свій удар у відповідь по, е, по Ізраїлю, а це кадри, як Ісмаїл Ханія, якраз один із лідерів Хамасу, радіє атакам е, хамасівських терористів по Ізраїлю з самого жовтня минулого року. Це така от святкова молитва у них там відбувалася серед лідерів Хамасу, які от благословляли на цю атаку терористів і раділи їхнім, що називається в лапках, успіхам, тобто знищенню ізраїльтян. Ну і тепер бачимо, що відплата все ж таки відбулася. Ганію ліквідовано, знищено, але от Іран оголосив цілу операцію помсти у відповідь на цю ліквідацію. Не лише на цю, звичайно, ліквідацію, а також ми пам'ятаємо, що напередодні два дні тому вже Ізраїль завдав точного удару по столиці Лівану Бейруту, де в одній із будівель в тому районі перебував військовий лідер Хезболи. Його теж було ліквідовано точним ударом якраз ізраїльських військ.